Цар Валтасар бенкет справляє, якого не було давно. Вельмож він тисячу скликає і перед ними п'є вино. І як досхочу вже напився, вино ужалило, як змій. Тоді вже цар розпорядився принести посуд золотий. Той, що батько його й мати забрали з храму ніби свій, його не вільно було брати, він був господній і святий. А тут наложниці сиділи, жінки вельможі і сам цар, пили і ідолів хвалили, і їм складали жертву дар. Цар глянув на стіну і лише зирнув навпроти свічника, аж бачить, щось літери пише, рука якась, людська рука. Злякавсь, почав переживати.
Це що, уява чи у сні?
Коліна почали дрижати.
О, люди, що це на стіні?
І крикнув цар, як всі стояли.
Халдеїв, дайте мудреців, щоб чим скоріше прочитали, про що цей напис сповістив.
І цар відразу обіцяє.
Зарплату рідку і рясну, хто напис вірно прочитає, я того в пурпур одягну.
На незвичайну ту приманку він сотні мудреців зібрав. Читали з вечора до ранку, але ніхто не прочитав. І цар ще більше став млівати, молись до ідола.
Рятуй!
Нараз прийшла цариця мати і каже:
Царю, не сумуй, в твоєму царстві є, я знаю муж, що розв'язку принесе, він сам цей надпис прочитає, бо Божий дух в нім пробуває, і що він значить, скаже все.
це для царя новина мила, і він від радощів гукнув.
Скоріше дайте Даниїла.
Та Даниїл нараз прибув. Ось Валтасар його питає.
Тобі пошани не минути. Я зараз кличу своїх слуг тебе у пурпур зодягнути і дати золотий ланцюг. Будь третім, маєш славу. Якщо ти знаєш тайні сни, то ж я прошу тебе ласкаво, ось прочитай і поясни.
Твоїх дарунків не приймаю.
Так Даниїл почав свій звіт.
Таємний напис прочитаю і поясню його як слід. О, царю, зла твоя дорога, кривим був батька твого шлях. Ви зневажали того Бога, який живе на небесах. Посуд святий забрав ти з храму, і з нього ти жінками пив. За це Бог дав тобі цю драму, щоб знав, яке ти зло вчинив. Бо Бога, що дає дихання, що сил, здоров'я тобі дав, що помагав у царуванні, ти не прославив, занехав. Зате рука його писала: ось мене текел упарсин, щоби душа твоя пізнала, що я на небі Бог один. Його сьогодні ти зневажив, твоєму царству вже кінець. Сам Бог тебе вагою зважив, легким знайшов тебе Творець.
Перес, розділене вже царство, його від тебе Бог відняв, за те, що ти чинив ледарство, він мідо персам його дав.
І цар дотримав слова свого, його у пурпур він одів, ланцюг дав золота самого, і третім в царстві об'явив. В цю ніч закінчилась дорога, життя позбувся Валтасар. За беззаконням перед Богом забитий був халдейський цар. Амінь.